У резонансній справі врадіївських гвалтівників скоро поставлять крапку. Стала відома дата оголошення вироку. Усі стадії судового слідства завершено. На останньому слуханні підсудним надали останнє слово. Таксист Сергій Рабіненко попросив вибачення у Ірини Крашкової. Натомість екс-міліціонери вчергове своєї провини не визнали. Після чого судді пішли до дорадчої кімнати. Свій вирок вони оголосять через тиждень, 29 листопада. Нагадаємо, прокуратура Миколаївської області просить призначити підсудним позбавлення волі від 5 до 15 років.
Я просила суд визнати винними і призначити покарання Дрижаку та Поліщуку за всіма статтями обвинувачення 15 років позбавлення волі. Рабіненку я просила суд визнати винним та призначити покарання у вигляді позбавлення волі сроком на 10 років. Кудринському за вчинені ним злочини я просила суд визнати винним та призначити покарання у вигляді 5 років позбавлення волі.
Тим часом потерпіла Ірина Крашкова і її захист просять суд призначити обвинуваченим довічне ув'язнення.